У липні до Острозького міського відділу надійшло повідомлення від Комітету захисту національної спадщини про порушення чинного законодавства під час проведення будівельних та земельних робіт у архітектурній пам'ятці Свято-Троїцькому чоловічому монастирі, що у селі Межиріч. По даному, по даному <clears throat> факту було розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто восьмої Кримінального кодексу України. Нині проводиться досудове розслідування. Наглядовим прокурором було надано ряд вказівок щодо об'єктивного та повного розслідування кримінального провадження, в тому числі щодо проведення комісійного стану обстеження пам'ятки архітектури у складі місцевої громади, працівників історико-культурного заповідника та співробітників управління культури і туризму Рівненської облдержадміністрації. В залежності від результатів даного комісійного обстеження буде прийнято кінцеве процесуальне рішення.
А коли планується от, огляд цієї комісії?
Я не можу сказати, у мене таких даних немає.
А, ну, є взагалі, а якась процедура є?
Ну, скоро.
Тобто, ну, скільки взагалі часу може тривати оце досудове розслідування? Ну, вже ж...
До, досудове розслідування може тривати доти, доки будуть проведені всі необхідні слідчі дії.
А тут серед слідчих дій фактично тільки оце комісійне обстеження, так? Чи, ну, станом на зараз, що ви в планах?
Ну, я вам зараз на даний момент повністю план слідчих дій сказати не можу, оскільки це буде вирішувати слідчий, який проводить дане досудове розслідування.